Ура! Моя посилка все-таки прийшла з книжками. Як я вам казала раніше, ці книги я нещодавно замовила в книгарні. Це не були спонтанні покупки, і кожну з цих книг я продумала, чому я хочу її купувати, і зараз буду вам розповідати про це. Посилка виглядає нормально, так запакована. Трохи тут якийсь слід, якби хтось або щось поставив, або так ногою придавили, не знаю. Зараз будемо з вами розпаковувати її. Ну, запакована дуже гарно. Зараз подивимось. Ой, перепрошую. Не знаю, це так було продумано чи... Так, тут такі м'якіші. Так, ну і починаємо роздивлятися, що ж тут у нас за книги. І перша книга, яку я тут бачу, яку дуже хотіла купити, це книга, не знаю, як правильно автора, Аласдара Грея «Бідні істоти». «Бідні істоти» зараз за мотивами цієї книги нещодавно вийшов фільм. Я його ще не дивилася, хочу якнайшвидше прочитати цю книгу, потім подивитися фільм і зробити порівняння і розказати вам, чим же вони відрізняються, тому підписуйтесь на канал, не забувайте. І за цю роль Емма Стоун, виконавиця головної ролі, отримала навіть, мені здається, вона все-таки отримала Оскар за найкращу жіночу роль в цьому році. Про сюжет цієї книги я прочитала, що події відбуваються в дев'ятнадцятому столітті. Нам розповідається про доктора Годвіна Бакстера, який переміг смерть. Він оживив дівчину, яка нещодавно скоїла самогубство, але там він повинен був пересадити мозок, і він пересадив їй мозок дитини і оживив її. В описі до цієї книги написано, що це постмодерністський перегляд книги «Франкенштейн», але тут в головній ролі вже не чудовиська, а така дівчина на ім'я Белла, яку доктор якби оживляє, але вона з розумом дитини, і тому її треба всьому вчити. І ось ми будемо спостерігати, як же вона буде всьому вчитися і що вона зможе навчитися. І як написано в анотації, що Грей написав такий роман як політичну алегорію, і в центрі уваги тут протистояння чоловічого бажання та жіночої незалежності, який зараз дуже гостро стоїть в нашому сучасному світі. Тому тема дуже цікава, не знаю, як це буде все написано, ну подивимося. Так, а ми переходимо до наступної книги. Ага, ця книга взагалі мене здивувала, вона називається «Дом Клепсидри» від Гарет Рубін, від автора. І ця книга – це дві книги разом. От дивіться, з цієї сторони одна частина, Вони поєднані, а тут вже інша. І як там сказано, що переверніть ці пісочний, цей пісочний годинник і буде справа розкрита, не знаю. Там написано такі пояснення, те, що я прочитала, що кожний розділ, новий розділ є попереднім розділом до іншої частини книги, і що можна її читати або з однієї сторони, а потім з іншої, або одночасно. Якщо чесно, я не до кінця розумію <laughs> поки що, як читати цю книгу. Сподіваюсь, що розберуся і потім вам розкажу, може зніму якийсь влог цікавий, але книга мене зацікавила. О Боже, дивіться, тут ще є і закладинка така красива. М-м. Бачите? М-м-м. Дуже гарна. Тут написано, що це буде з однієї сторони Англія вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, а з іншої сторони Каліфорнія двадцяте вже століття, тридцяті роки двадцятого століття. Подивимося. Не знаю, як ще правильно читати, чи я, напевно, буду читати все-таки по одному розділу з однієї сторони і потім з іншої сторони. Ось така цікава книга. Добре, продовжуємо нашу розпаковку і візьмемо ось цю книгу. Так, ага, це книга «А jeśli jesteśmy złoczyńcami» Емріо. Е, вона незабаром виходить українською в видавництві ка ес де і називається «Ніби ми злочинці», щось таке, залишу вам тут обкладинку. Е, і це детектив, такий, можна сказати, містичний детектив. Розповідає нам про хлопця, який відсидів за вбивство десять років і виходить на свободу і зустрічає інспектора, який його посадив. І той інспектор до кінця ніколи не вірив, що то він зробив, і починає у нього питати, що ж там насправді відбулося. Бо сам злочин, мені здається, відбувся в коледжі, там була, було сім друзів, і хтось з них загинув, і звинуватили цього хлопця. А що ж там справді відбулося, невідомо, тому подивимося. Добре, переходимо далі. Візьмемо цю книгу. Ага. І це книга Джеремі Дронфіл, Дронфілда о хлопці, który poszedł za tatą do Auschwitz. Правдива історія. Про хлопця, який пішов за батьком в Аушвіц. Правдива історія. Вже з назви видно, про що ця буде книга, про концтабір, про всі жахи, які нацисти коїли. І це, ця книга написана на основі реальних подій, на основі щоденників, які були знайдені і які зафіксували ці злочини додатково. І зараз все це описали. Це були щоденники, зараз скажу, тут сказано, що це були щоденники Густава Клейнмана, це були секретні його щоденники, які він вів і які були потім знайдені. Також брали інтерв'ю його молодшого брата, якого батьки відправили до Америки ще до початку війни, йому було тоді одинадцять років, по його спогадам. Я не знаю, чи тут все закінчиться погано, чи ні. В таких книгах рідко щось закінчується добре, але ну, це важкі книги, як, наприклад, я вам розповідала нещодавно про книгу «Жовтий князь», про Голодомор тридцять другого тридцять третього років наш Василя Барки. Також є у мене ще одна книга, яка розповідає про Голокост, але я її ще не читала. А, вона розповідає про Аушвіц. Це також книга про Аушвіц, але це щоденники, а там більш е, історичне дослідження, тому я вважаю, там буде ще більше жахів, ніж тут. Е, ну, подивимося, але ця книга, о, ця книга також виходить незабаром в видавництві «Лабораторія», тому ви зможете її купити в Україні. Добре, ми переходимо до наступної книги. Так, це ми відкладаємо. Наступна книга, нарешті, в твердій обкладинці. І це книга «Час хураганів» Фернанди Мелхор. «Час ураганів». Про цю письменницю і про цю книгу я дізналася в журналі. Я нещодавно купила такий журнал, який називається «Книги». Він на польській мові, але звідти я дізналася дуже багато різних цікавих фактів про книги, якісь світові імена, якісь події, які відбуваються. Не знаю, чи є такі журнали в Україні. Мені би дуже хоті-, хотілося почитати такі якісь українські видання, тому якщо ви знаєте якісь такі журнали, можливо, в електронній формі вони є, або можна викупити підписку, то напишіть в коментарях, мені такі теми дуже цікаві, бо дійсно я там дізналася про дуже багато цікавих імен. Наприклад, про цю письменницю було написано, що це одна з найпопулярніших зараз письменниць в Мексиці, і вона пише в такому жанрі жахів. Це історія, це, ага, ця історія розповідає нам про маленьке містечко в Мексиці, і там група дітей, які гралися там на вулиці або десь в лісі, знаходять тіло місцевої відьми. Якби всі її так називали, всі її боялися, і її тіло вони знаходять навіть в річці, і починаються там якісь дивні речі, і взагалі невідомо, хто ж цей злочин зробив. Мені так нагадує більше детектив, але ну не знаю, написано, що вона все-таки пише в жанрі жахів. І незабаром виходить фільм, мені здається, навіть на Нетфліксі по цій книзі. Зараз вам ще покажу той журнал, про який я вам розповідала.
Він у мене десь тут лежить. Так, от дивіться, написано książki, тобто книги. Польською це książki. І тут ну, дуже багато різної інформації. І це було якраз підсумкове видання за дві тисячі двадцять третій рік. І, наприклад, тут була така література, зараз, десять найбільш популярних книг дві тисячі двадцять третього року, топ десять детективів, про які також варто почитати. І, наприклад, деякі з них, я знаю, є українською. Наприклад, цей «Не то місце, не ten час», не в тому місці, не в тому час. А, не в тому місці, не в той час я підписала Джиліан Макалістер. І ця книга на другому місці в топу десять детективів року. Тому я також її вже купила українською, хочу також прочитати. Ну, я би дуже хотіла таку почитати, такий журнал українською, щоб там було більше про наших письменників. Не знаю, чи є у нас такі, чи ні. Будь ласка, якщо щось таке знаєте, то напишіть у коментарях. А ми переходимо з вами до наступної книги. Добре, наступну візьмемо ось цю книгу. А це книга «Поплине przed siebie jak rzeka» Шеллі Рід. Ага, ця книга у нас також буде незабаром виходити у видавництві «Лабораторія». Українською ця книга називається «Шлях ріки», там дуже теж красива обкладинка. А, і це, це історія про справжнє кохання, яке не зруйнувати труднощами, там, різними перешкодами, як люди будуть долати якісь труднощі, шукати в собі мужність, шукати свій справжній дом, навіть там, де його і не очікуєш знайти. І все це буде з природи описано Колорадо, так було написано. Ще мені тут дуже сподобалася цитата, не знаю, чи вона тут є, зараз подивлюся. Ні, тут цієї цитати немає, але там говориться про те, що життя – це річка, і вона знайде завжди свій шлях, навіть незважаючи на перешкоди і греблі. Ну, мені здається, це така дуже красива цитата. Сподіваюсь, і в цій книзі буде дуже багато красивих цитат. Краще її, звичайно, прочитати українською, мені здається, але я би довго її чекала, тому не витримала і вирішила якнайшвидше прочитати тут. Добре, і мені здається, що це вже остання книга, а, теж м'якенька, але ну така велика, можна сказати. А, і ця книга мене взагалі зацікавила своєю анотацією. Я її подивилася, що вона зараз в топах в цій книгарні. Вже вийшла друга частина цього циклу, але ну, я вирішила спочатку прочитати першу, щоб взагалі зрозуміти, чи ця авторка, як вона пише, мені подобається ця історія, чи ні, щоб продовжувати. Взагалі, ви бачите, я завжди купую дуже багато і різних книг з різних жанрів.
І намагаюся їх читати так, тому кожна моя прочитана це книги з різних жанрів, тому що мені дуже цікаво знайомитися з різними авторами. Наприклад, я завжди так беру по одній книзі, читаю, і якщо мені подобається, як пише автор, його історія, то я продовжую з ним знайомство. Якщо ні, то е, я читаю, розумію, що це не моє, і просто більше не купую. Іноді я купую ще одну книгу, щоб вже впевнитися, що це не мій автор, особливо якщо, наприклад, його творчість більшості людям подобається, то мені завжди цікаво ще упевнитися. Але деякі автори все-таки не для мене, і це нормально, бо нам не повинні подобатися всі книги і всім такі самі. Це суб'єктивна точка зору, і кожному одні книги подобаються, іншому інші. А чому мене зацікавила саме ця книга? Бачите, на обкладинці намальована якби одна частина обличчя дівчини, так, от вона так убрана, а з іншою інша частина якби її обличчя, тільки вже інший одяг у неї, інша зачіска. І це не просто так, бо ця дівчина на ім'я Лібі, вона живе два життя, тобто вона засинає в одному житті і прокидається в іншому. І це все одне життя вона проживає в тисяча сімсот сімдесят четвертому році, а інше в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І вона знає, що так вона не буде жити вічно. У неї якби всередині вона та сама дівчина, але а, у неї два зовсім різних життя. І вона розуміє, що все життя вона так жити не буде, і вона про це знає. І в двадцять один рік вона повинна обрати все ж таки одне або інше життя. Як ми розуміємо, це буде дуже важкий вибір, бо і там вона має якихось рідних, і там, можливо, кохання, і там, і там. Я не знаю, про що ця книга, але мені дуже сподобалася сама анотація і сама ідея, тому дуже хочу її прочитати. І, як кажу, вже є друга частина. Ну, подивимося, як пише авторка, якщо сподобається, то буду і другу частину читати. Ну, скажіть, насправді дуже цікава анотація. Так, дуже дивні книги. В одній одна людина живе двох, між двох життів, інша книга з двох сторін написана. Ну, тому вибрала такі незвичні книги. Якщо вам якась з них сподобалася і хочете, щоб я зробила відгук якнайшвидше, то, будь ласка, напишіть її назву в коментарях.